Карр, карр. Е, сьогодні вночі був дуже сильний вітер. Ого, зламані дерева. Привіт, Гава Клава. Привіт, баранчик Яша. Карр. Привіт, Гава Клава. Е, карр. Ой, сьогодні вночі таке сталося. Сильний вітер зламав ялинку, на якій мешкала білка Мілка. Оце не пощастило. Але справа в тому, що після цього білку Мілку більше ніхто не бачив. Мабуть, вона була в дуплі, коли ялинка впала. Карр, в тому й справа. Я літала, дивилася. Навіть зазирнула в дупло, але там всередині нікого немає. Бі, отже їй вдалося врятуватися. А не повертається, тому що нікуди, будиночку вже ж немає. Карр, але ж куди їй йти? Бідна, їй же тепер немає де жити. Бувай, баранчик Яша, піду далі її шукати, полечу. Карр. Бувай, Гава Клава. А я зараз піду подивлюся на ялинку, що впала. Бідна білочка, бідна мілочка. Білка Мілка, де ж ти, де ти? Відгукнися. Бе. Привіт, мишка Марічка. Ти теж білку Мілку шукаєш? Так, я коли від Гави Клави почула, що вітер зламав її ялинку, одразу прибігла. Гава Клава вже дивилася в дуплі та всередині. Її там не побачила вона, її немає. Ой, сподіваюся, а з нею все добре, але куди вона пішла? У неї ж тепер немає домівки. Білка Мілка моя подруга, і я хотіла їй запропонувати пожити якийсь час у мене в норі. Баранчик Яша, якщо ти побачиш білку Мілку, передай, що я на неї чекаю. Е, звичайно, передам. Дякую, баранчик Яша, а я піду в інших місцях пошукаю. Ой, я теж буду її шукати. Бе. Ой-ой-ой-ой-ой. Мілка, Мілка, бе. Мілка, ти де? Бе. Мілка, білка, Мілка. У-у-у-у. Ой, привіт, сова Соня. А чому це ти не спиш в своєму дуплі? О-о, тому що в мене безсоння. Ай, ти ж бачив, що сьогодні вночі сталося. Мою ялинку ледь вітром не зламало.
Так, тобі пощастило. А от більці мільці, бе, ні. Її ялинка не витримала та впала. З тих пір білка десь зникла, і її ніхто не може знайти. О-о, це я в усьому винна. Сова Соня, а ти тут до чого? Ай, коли почався сильний вітер, я відмінила нічне полювання та заховалася в своєму дуплі. О-о, через який час до мене прибігла налякана білка Мілка та попросила тимчасового притулку, тому що вітер зламав її ялинку. Але я їй відмовила, сказала, щоб вона йшла до Пугача, що у нього дупло просторніше. Після цього білку Мілку вже ніхто не бачив. О-о. А до Пугача вона ходила? Ні, мій сусід Пугач її не бачив. Я полетіла, баранчик Яша, але якщо побачиш Мілку, передай, що я дуже шкодую, що не пустила її. Добре, передам. У-у. І де ж тепер вона? Де білка Мілка? Мілка! Білка, Мілка! Бе! Тут я тут. Ой, ну нарешті знайшлася. Ух, тебе всюди шукають, всі тварини. Сова Соня, перепрошую, що не впустила тебе до себе та попросила передати, що чекає на тебе в своєму дуплі. Дякую, але мені вже не треба. І мишка Марічка стурбована, вона шукає тебе, щоб запросити до своєї нори. Я, до речі, теж тебе запрошую, бе, до себе. Тому обирай, до кого йти. На вулиці ти не залишишся, поки у тебе є друзі. Дякую, баранчик Яша. Так де ти була весь цей час? Ну, після того, як сова Соня не впустила мене до себе, я зрозуміла, що маю розраховувати тільки на себе. І побігла до дятла, він мешкає в іншій частині лісу. Попросила його зробити мені нове дупло. Він погодився та зараз тут неподалік працює. Довбає мені нове дупло. Ось, чуєш його стукіт? Угу, бє, так, чую. Отже, це будується твоя нова домівка. Бє. Так, тому на вулиці я не залишусь, але мені дуже приємно, що ти та мишка Марічка про мене турбуєтесь. А зараз, поки дятел будує моє дупло, пішли до мишки Марічки, заспокоїмо її, що зі мною вже все добре. Я такий радий, що ти вирішила питання з житлом. Бе. Так, дякувати дятлу, він добрий птах та не залишив мене наодинці з бідою. Поки ми будемо допомагати один одному, у нас все буде добре. Угу.